Новий фільм «Sold», знятий на основі одноіменного роману Патриції МакКормік, гостросюжетна драма про долю дівчинки з Непалу, яку продали до борделю, та про спробу американської жінки-фотографа, в її ролі знялася Джилліан Андерсон, врятувати її та інших молодих жінок. Європейська прем'єра стрічки відбулася під час П'ятого фестивалю індійського кіно у Лондоні. Це режисерський дебют американського режисера Джеффрі Брауна.
Get out of here. Please.
Honestly, when I began making the film, I had no idea there were,
Чесно кажучи, коли я починав знімати фільм, то не мав жодного уявлення про те, що на нашій планеті майже 30 мільйонів людей перебувають у рабстві.
somewhere between 21 and 30 million slaves on planet Earth. I knew it was an issue, but I wasn't as educated as I am now.
Про дещо я здогадувався, проте не мав тих знань, якими володію тепер. Моєю метою було зробити щось для того, аби допомогти цим дітям.
But the impetus was to do something to help kids.
Актрису Джилліан Андерсон, яка стала всесвітньо відомою завдяки серіалу «Секретні матеріали», ця історія захопила одразу ж.
दिखाई देगा ना, जान से मार देगा तुमको।
The director and producer Jeffrey came to me quite a long time ago with a script when the character was a single line, and asked if, just based on the importance of the issue, whether it was something that I would be interested in being a part of.
Режисер і продюсер Джеффрі Браун якось прийшов до мене зі сценарієм, коли моя роль ще не була достатньо розроблена, і запитав, наголошуючи головно на важливості теми, чи не була б я зацікавлена в тому, щоб взяти участь у такому фільмі. Та сценарій був дуже сильний, до того ж я одразу збагнула важливість проблематики і, звісно, аж ніяк не могла відповісти відмовою.
And the script was so strong, and my growing understanding of the current issue was such that I thought, even with just one line, that I couldn't say no.
There's job training. We can take you there. We can get you home. We're gonna come back Thursday with the police. If they try to hide you, make noise so we can hear you. Acha. Be safe.
Okay.